Тарас Григорович Шевченко. Сестрі. Минаючи убогі села, понадніпрянські, невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі стоїть собі, неначе дівчина хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, в темному садочку, під вишнею холодочку моя єдина сестра, многострадалиця святая, неначе в раю спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає. І, здається, виринає за хвилі човен, доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле. І ми прокинулися, ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще з маличку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.